Всім привіт! Ви на каналі Shark Gamer. Для більш цікавого перегляду та прослуховування цього відео я записав дві свої катки з прикольними моментами. Дивіться, буде цікаво. А основна тема цього відео — це звичайне знайомство зі мною та з тим, що вас чекатиме на моєму каналі. Звати мене Андрій, я з прекрасного міста Київ. Розмовляю я трішки суржиком, тому прошу не хейтити. В моблу граю вже більше 3 років. Я, звичайно, не кіберспортсмен, але знаю достатньо, щоб поділитися знаннями з тими, хто тільки починає грати в цю гру. А тим, хто шарить, як грати, буде просто цікаво подивитись на угарні та прикольні моменти, які бувають у мене в катках. Я знаю механіку всіх персонажів, але добре грати виходить не на всіх, тому разом з вами будемо навчатись. У мене є ще особисті мейни, це герої, якими я дуже добре граю, яких використовую постійно. Це мій улюбленець дід з хаком Франко, його ще називають Франкенштейн, Франкіч. Також Мінситтар, Чене, Кагура, Хаябуса, Рубі, її називають ще Рубен, Вейл, Кімі, Джонсон, він же Жигуль і Таксі, і Баксі, він же Бакчисарай. Цими героями я граю впевнено, тому відео з ними буду записувати часто. Так, про себе я вже все розповів, що забув, розкажу пізніше. Тепер, що вас чекатиме на моєму каналі. По-перше, це мої катки з шикарними моментами, катки з моїми адмінами, з якими я катаю дуже часто, з ними познакомлю вас трішки пізніше. По-друге, це навчальні відео-гайди, де я максимально доступно покажу, розкажу, як тащить на тому чи іншому герої. Його зборка по предметам та емблеми. По-третє, це більш далі в майбутньому будуть стріми. Четверте, це різні розіграші. Розіграші обліків на героїв, розіграші місць в команді для каток на стрімі. Але це все буде в майбутньому, прискорити можете це лише ви, мої глядачі, тому підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте нажати на дзвіночок. Буду дуже вдячний підтримці розвитку мого каналу. Також буду дуже вдячний та прийматиму до уваги ваші пропозиції щодо тем, які б ви хотіли бачити в мене на каналі. Про це все ви можете написати в коментарях. А зараз давайте додивимося разом зі мною це відео. Як ви зрозуміли, зараз катка йде на Мінситтарі. Прикольний герой, дуже подобається на ньому катати. Зараз момент дуже цікавий, де мене зловив Франко, але мене все ж таки виходить вбити його, але криса Ірка мене убиває. На жаль. Але це не допомогло їм виграти цю катку. Далі побачите.
Боевое заклинание перезаряжается.
Оцінюємо ситуацію, дивимося, де що як. Зловив мене інь, паразит, поймав мене в ульту і вбив мене. Ну, ми не здаємося, йдемо далі. І крисим зараз фраг.
Ля ты крыса, а!
Дуже довольний побіг. Кіл мені класно. Мені це дуже сподобалось робити, і біжу, думаю, заберу я Ірку, но не вийшло.
В атаку! Убить!
Шикарний момент.
Двойное убийство!
І The End. А зараз буде каточка на моєму улюбленому герої.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Це Франко. Просто шикарний персонаж. Грати на ньому складнувато, але якщо приловчитися, то все буде добре. Зараз ми забираємо крюком синій баф, щоб ворожий лісник не зміг так швидко нафармити. Він дурак, замість того, щоб далі бити баф, почав бігати за мною. Тут хук трошечки невдалий, але ми ще покажемо. Сам не зрозуміло, що він тут робить. Він зараз попадеться.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты, засранец вонючий, мать твою.
Ну, нічого бігати, треба знати свою лінію. І далі продовжуємо фармити нашого стрілка, тому що це дуже важливо. Обов'язково провіряємо кусти своїм хуком, щоб знати, чи є там, чи немає ворожих героїв. Леська, щас ти попадешся. І спокійно наша Мія забирає собі фраг. Шикарно. А ось і другий фраг. Теж крутий хук був. А тут трішечки пощастило. Алукард почав відзонювати нашу Мію, я хукнув Леслі, і так ми Леслі і не забрали.
Вы убили врага! Вас убили!
Я полетел.
І мене вбили. Зато Алукард мій. Це дуже приємно. А тут просто ідеальний хук. Ідеальний кіл для іня.
Серия убийств!
Навіть не подякував паразит.
Забираємо потихеньку вишку, а тут підлазить Нана і Алукард. Я кричу Мії: поможи, б'ють, а вона б'є вишку далі. Вона зробила все правильно, мені пощастило, я трішки з малим ХП остався, но ми забрали Алукарда, Нана утікла. Підходить Леська, щось хоче. А, вона хоче померти. Ну, будь ласка, я ж не проти.
Настоящий мужик убегать не Союзник убил черепаху. Вы убили врага. Мега-убийство!
На цьому я завершую знайомство. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали. Посилання в описі під відео та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити цікаве відео від мене. З вами був Shark, на все добре, бувайте!
I'll be back.
Я вернусь.